В ефірі новини середи 7 лютого, і сьогодні у випуску ви побачите. Протягом дня росіяни обстріляли три громади Шосткинського району. В Середина-Буді пошкодили будинок. На Сумщині затримали чоловіка, який за 9 тисяч доларів допомагав уникнути мобілізації. Повертаються на щиті. Загинуло двоє військових з Есманської громади. Російські військові протягом минулої доби обстріляли вісім населених пунктів Шосткинського району. Як інформує оперативне командування «Північ», окупанти гатили з мінометів та ствольної артилерії. В Зноб-Новгородській громаді під вогнем російських мінометів опинилось село Карпеченкове. Зафіксовано три удари. У Середино-Будській громаді протягом дня зафіксовано два мінометні обстріли міста Середина Буда. В результаті одного з ударів був пошкоджений приватний будинок. Також ворог бив по Ситному, Прогресу та Сорокиному. У Шалигінській громаді росіяни завдали два удари з мінометів по селу Соснівка, а також тричі били зі ствольної артилерії по Шалигиному. В поліції Сумської області показали фотографії наслідків удару по Середина-Буді, де, нагадаємо, ворог влучив у приватний житловий будинок. Рідні та побратими загиблого військовослужбовця з Глухова Юрія Мітіна просять у військового керівництва посприяти у оформленню ордена, на який Юрій був представлений ще в 22-му році, розповідає дружина героя Наталія.
Він сам пішов, коли почалась війна, коли на нашу землю напали рашисти. То він сам пішов разом із своїм другом, був мобілізований. Коли я запитала, чому він це зробив, він сказав, хто буде захищати наших дітей. 13 листопада 22 року він загинув у Бахмуті. Його побратими приїжджали сюди на могили до нас неодноразово. І вони про нього говорять тільки гарні речі і говорили навіть, що воювати разом із Юрою для них була честь, і вони дуже раді, що познайомились із ним.
За словами Наталії, на нагородженні її чоловіка наполягали саме його побратими. Вони швидко зібрали весь пакет документів, але так і не дочекались указу президента до роковини загибелі Юрія.
Мені сказали, що Наталочко, срочно передай нам, ну, терміново документи Юрини, там вони сказали свідоцтво про смерть, довідку і копію кода його, бо Юру подають на нагородження орденом третього ступеню.
Я все це передала по вайберу, пофотографувала. Я їм кажу, може, давайте завтра, коли буде світло. Вони говорять, що ні, терміново, бо чекає командир. Я все це попередавала. Ну і чекала. Хлопці потім приїжджали, я кажу, що там вони дав, ну все подали.
Як виявилось, представлення на нагородження просто загубилось. Вони подали документи повторно, але досі не отримали відповідь. Наталія говорить, що цим питанням у військкоматі займається вже п'ятий фахівець.
Людина вже не займається і взагалі ваші документи були загублені. Передайте нові. Я знову все пофотографувала і відправила. Десь у грудні я знову телефонувала. Мені знову сказали, ми не знаємо, хто цим займається, ми будемо шукати. В общем, знову шукали.
Дружина загиблого говорить, що нагорода її чоловіка важлива для їх дітей, які сумують за батьком та пишаються його мужністю. Вона сподівається, що після цієї публікації справа зрушиться з мертвої точки.
Для моїх дітей, для оцих хлопців, які, дай Бог, будуть живі, оці Юрини друзі, які там були, для них це дуже важливо. І для моїх дітей це гордість за тата, бо вони, ну, дуже за нього переживають, вони його дуже люблять і вони б цим гордилися. Моя дитина, яка в шостому класі, він навіть, коли йому задають на уроках писати якесь оповідання написати, чи якусь розповідь, чи твір якийсь. І якщо там про захисників, він про нього пише і плаче, каже: мама, тільки хай мене не викликають, я не можу це читати. Але він пише, тому що він дуже, ну, він пишається своїм батьком.
На Сумщині затримали чоловіка, який за 9 тисяч доларів допомагав ухилятись від мобілізації. Для цього він влаштовував військовослужбовців та військовозобов'язаних в медичні заклади Дніпропетровської області. Там вони нібито проходили лікування і отримали довідки про наявність серйозних хвороб. Як повідомляє прокуратура Сумської області, у подальшому ці виписки з медичних закладів були підставою для визнання осіб непридатними до військової служби. Відтак ухилянти отримували можливість виїжджати за межі України. Слідство переконане, що чоловік діяв у змові з посадовцями лікарень, але на даний час затримано лише його. Досудове розслідування триває, встановлюється роль кожного учасника злочинної схеми, зазначають у прокуратурі області. На війні загинуло двоє мешканців Есманської громади. Мова йде про військовослужбовців Олександра Картавого та Василя Фещенка. Як інформує Есманська селищна рада, 30 січня загинув Картавий Олександр Григорович, якому було 44 роки. А 31 січня не стало 38-річного Фещенка Василя Миколайовича.
Протягом тижня в північній операційній зоні укладено понад 3,5 тисячі протитанкових мін, прорито 4,5 кілометри протитанкового рову та 5 тисяч траншей. На оборонних позиціях вже встановлено близько 25 бетонних вогневих споруд. Про це заявив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв.
Північна операційна зона триває щодня роботи з обладнання оборонних рубежів та позицій, мінування місцевості. Цими заходами займаються Збройні сили України та обласні військові адміністрації. Збройні сили України обладнують польову фортифікацію, а обласні військові адміністрації, маючи можливості, укладають бетонні споруди та виконують інші завдання. Все робиться для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності. Слід зазначити, що на хлопців, які зараз є, всі оборонні рубежі підготовлені. Здійснюються заходи з підготовки для майбутніх сил, які надійдуть у разі зростання загрози, а також польова фортифікація перероблюється на довготривалу за допомогою бетону. Протягом тижня укладено більше ніж 3,5 тисяч протитанкових мін, прорито 4,5 кілометра протитанкового рову та 5 тисяч метрів траншей. Біля 25 вогневих споруд бетонні укладено на оборонних позиціях. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Завтра, 8 лютого, на півночі Сумщини очікується хмарна погода. Вночі мокрий сніг та дощ, вдень без істотних опадів. Пориви вітру вночі сягатимуть 20 метрів за секунду, вдень вітер дещо стихне. Температура повітря протягом доби від мінус 4 до плюс 1 градусу Цельсію.